Добрий день, шановні друзі! Попри усі складнощі війни, незламні українці не сидять, склавши руки, а шукають для себе можливості. Кількість новеньких ФОП тому яскраве свідчення. Втім, новеньким бути непросто. Тож у цьому відео ми зібрали деякі питання, проблемні моменти ФОПів-новачків, вибір системи оподаткування, відкриття банківського рахунку та що слід врахувати одразу, щоб уникнути небажаних наслідків у майбутньому. Питання номер один, яке бажано вирішити ще до того, як розпочати підприємницьку діяльність, яку ж систему оподаткування та групу ставку у разі обрання спрощенки ви хочете застосувати. Наступне питання – як, власне, цю систему, групу, ставку потрапити? І тут треба мати на увазі такі моменти. Не можна одразу після держреєстрації зайти на єдиний податок з ПДВ, тобто на групу 3 спрощенки із ставкою 3%. У будь-якому випадку спочатку можна зайти або на ставку 5%, або на спеціальну тимчасову ставку 2%. І вже потім з початку нового кварталу перебратися на ставку 3% із сплатою ПДВ. Чи спочатку побути до кінця кварталу на загальній системі. А якщо статус платника ПДВ вам не потрібен? При цьому вас цікавить саме група 3. Проста відповідь – заходьте одразу на спеціальну ставку єдиного податку 2%. Бо фактично це аналог 5%, більш дешевий та ліберальний. І воно дійсно так. Але є такий нюанс. Ставка 2% жити буде за прогнозами до кінця першого півріччя. А що далі? Далі вас автоматом мають повернути на систему оподаткування, на якій ви були до переходу на ставку 2%. А що то буде за система? Адже для новачків правила щодо переходу на групу 3 зі ставкою 2% сформульовано таке. Новостворені ФОП, які протягом 10 днів з дня держреєстрації подадуть заяву про обрання спрощенки групи 3 за ставкою 2%, вважаються платниками єдиного податку групи 3 із дня їх держреєстрації. Тобто ви одразу будете платником єдиного податку групи 3 за ставкою 2%. Тож, куди вас повертати, не зрозуміло. Може статися так, що податківці будуть у такому випадку повертати ФОП на загальну систему. А це погано, бо в такому разі доведеться працювати до кінця року на загальній системі. Тож, якщо ви обережний платник і хочете 100% закріпити за собою право до кінця року працювати на спрощенці, то краще спочатку після держреєстрації зайти все ж на ставку 5%, а з неї потім перейти на 2%. Тоді, після того, як перестане діяти ставка 2%, вас автоматом повернуть на спрощенку 5%, на якій ви і продовжите далі працювати.
Принагідно зазначимо такий момент. Якщо ви реєструєтеся через Дію, то заявити ви можете лише своє бажання зайти на ставку єдиного податку 5%. Тож, якщо вам одразу потрібна саме ставка 2%, то вже після того, як вас буде зареєстровано, слід окремо подати податківцям заяву про застосування спрощенки групи 3 ставки 2%. Зрозуміло, у згаданий вище строк протягом 10 днів із дня держреєстрації. До речі, трохи відхилимося від курсу, бо багато новостворених ФОП задавали нам таке питання. А чи можу я продовжити протягом періоду воєнного стану не сплачувати ЄСВ, враховуючи те, що ФОП зареєстровано вже у 2023 році? Так, можете не сплачувати, як і усі інші ФОП, але і страхового пенсійного стажу у вас не буде. Майте на увазі, ФОПам заборонено на банківський рахунок, відкритий для власних потреб, приймати оплату за товар, роботи, послуги. Це може обернутися для ФОП проблемами, про що ми обов'язково поговоримо окремо в одному з наступних відео. Отож, бо якщо ви плануєте як ФОП проводити безготівкові розрахунки або в ваших планах стати платником ПДВ, то без підприємницького рахунку, тобто рахунку, який відкрито саме для підприємницької діяльності, вам не обійтися. Тим більше, що відкрити його зараз взагалі не проблема. Підприємець може відкрити рахунок у будь-якому банку на власний вибір. Подекуди це можна зробити навіть онлайн. Так, наприклад, відмінні умови наразі пропонує Райффайзен Банк, де можна без візиту на відділення безкоштовно відкрити ФОПівський рахунок найбільш зручним способом – з КЕП або без. Додатково для нових клієнтів є можливість отримати безкоштовний КЕП. Користуватись віртуальною карткою для бізнесу Visa Business та карткою для особистих потреб Visa Reward. Нуль комісії за перекази між бізнес-рахунками та приватною карткою в межах банку. І ще про рахунок. Видаткові операції за рахунком можуть розпочинатися лише після отримання банком повідомлення контролюючого органу про взяття рахунку на облік. Втім, все це турбота податківців і банку. Затримок із цим не повинно бути. Сам же ФОП має лише обов'язково повідомити банк про свій підприємницький статус. Обов'язку повідомляти податківці про відкриття рахунку у самого ФОПа немає. Йдемо далі. Відкрив ФОП підприємницький рахунок. Так на нього ще й грошей треба закинути, якщо ФОП має намір з кимось розраховуватись безготівково, а надходжень ще не було. І от тут можна наламати дров. Справа в тому, що поповнення підприємницького рахунку власними грошима податківці іноді розцінюють як дохід підприємця. Коли з цього приводу не треба турбуватись? Коли ви на ставці 1 та 2 єдиного податку, бо на суму єдиного податку це не впливає ніяк. І коли ви на загальній системі, бо від загальносистемників податківці не вимагають сплачувати з такої суми податки.
А ось якщо поповнення власними грошима відбулося на єдиному податку в групі 3, то проблема для вас цілком реальна. На думку податківців, ви можете не включати суму поповнення власного рахунку у дохід, тільки якщо поповнюєте рахунок власною виручкою. Але яка може бути виручка у ФОПа-початківця, який ще й діяльність ніяку не веде? І ось що до цього приводу кажуть податківці у базі податкових знань. Кошти, що надійшли на розрахунковий рахунок, який відкрито фізособою для здійснення підприємницької діяльності і які є власними коштами такої особи, тобто кошти, отримані не від підприємницької діяльності, включаються до доходу ФОПа платника єдиного податку з урахуванням вимог статті 292 Податкового кодексу України. Це спірна позиція, якщо не казати, що абсурдна. Але краще обдумати цю проблему заздалегідь. Варіанти її вирішення різні. Можна деякий час після реєстрації ФОП побути на загальній системі, внести на рахунок необхідні кошти, а потім вже переходити на спрощенку. Але тут є надто багато нюансів, які слід врахувати, щоб на цій загальній системі потім не засидітися. Тож початківець може тут дещо заблукати. Можна також діяти через отримання ФОПом позики. Оскільки до доходу єдиноподатника не включається поворотна фіндопомога строком до 12 місяців, можна попросити дружину, чоловіка, матір, батька, родича або знайомого перерахувати гроші на ваш рахунок як поворотну фіндопомогу. При цьому тут теж все не так просто. Не забудьте укласти письмовий договір позики, засвідчувати в нотаріуса його не потрібно. Пізніше скласти документ про те, що ви повернули гроші в строк до 12 місяців, повертати можна готівкою. Відобразити повернення фіндопомоги позикодавцеві фізособі в додатку 4ДФ до об'єднаного звіту з ознакою доходу 153 за той звітний період, в якому повернули позику. На цьому поки що все. Але в нас для вас є ще багато порад і не тільки для новачків. Тож слідкуйте за новим відео на нашому каналі. До зустрічі!